Всім привіт! Я Маша, це канал про в'язання. Сьогоднішнє відео – це відеоінструкція. Разом з вами хочу повторити таку саму маніжку чоловічу, як ви бачите, перед собою. Лише я буду в'язати з іншої пряжі, так само чорна, але інша по складу та по метражу. Та дещо я обрала більший інструмент, більший розмір спиць, про це все згодом. Але розрахунки і в одному, і в другому випадку однакові. Тобто ті всі розрахунки та схема по ростку і всі прибавлення, збавлення я буду використовувати такі самі, як я в'язала цього разу. Це чоловіча маніжка на розмір десь 52-54 і обхват голови. Ну, я думаю, що добре буде від 58 до 60. Зараз я хочу вам її поміряти. Другу я вже буду виміряти в кінці цього відео по готовності. Тобто, коли я її дов'яжу, коли вона буде готова, виперу, висушу і вже замірюю в готовому варіанті. І тоді, я думаю, що зможемо порівняти. Цю маніжку я в'язала з бобінної пряжі Supermix 650 метрів на 100 грамів, в'язала в два складення. По складу тут 70% меріносової вовни та 30% бебі альпаки. Це грібінна пряжа, але вона дещо підсіла. Я зараз зроблю заміри вам. Горловина тут по висоті десь 16,5 см. Коли я в'язала до ВТО, це було ну, дуже наближене до 20 см. Плече тут, маніжка, до речі, зв'язана регланом погоном. Плече тут десь біля 5 см вийшло. Від горловини донизу попереду довжина 16 сантиметрів, спинка майже така по довжині, десь, напевно, сантиметрів 15. По ширині тут, в самій широкій частині, бо тут донизу те, що я звужувала, робила збавлення, по ширині тут 41 сантиметр. Ці заміри до ВТО були трошки більшими, але це не зіпсувало виріб, вона сідає на той розмір, який я вам зазначила. Другу маніжку я буду в'язати з іншої пряжі, також з моточної. В мене тут 100% грібіний мерінос в метражі 1500 на 100 грамів. Це артикул Гармоні, Гармонія. В 6 складень я буду в'язати по аналогу моточної пряжі 100% меріносової вовни, моточної, а там, де на 50 грамів 125 метрів. Якщо повторювати з турецької напіввовни, якщо це якийсь спушений, не вспушений, а високооб'ємний акрил, це має бути, ну, значно менший метраж, так? Не 125 грамів, десь, наприклад, 150-160 грамів, якщо це високооб'ємний акрил. Якщо акрил звичайний невисокооб'ємний, то також можна використовувати такий самий метраж, десь 125 метрів на 50 грамів. Нагадаю, 50 грамів на 100. Я вже тут вив'язала горловину. Всі заміри до ВТО я зроблю вже в кінці, коли я все дов'яжу. Я вив'язала горловину, набрала тут я еластичним способом, він називається вузликовий. Я вже пров'язала один встановчий ряд, розподілила вже на регланні лінії і зараз вже буду починати вив'язувати росток і одразу ж вам покажу свої розрахунки, щоб ви також могли повторювати. Нагадаю, що на каналі в мене є відео про те, як зробити вузликовий набірний ряд. Не буду тут окремо його показувати, та як я вив'язую росток вкороченими рядами, наприклад, дитячої кофтинки. В мене також є відео. Посилання на ці два відео я обов'язково лишу в описі під цим відео, якщо ви не знаєте, як це робити. Давайте до розрахунків. Я не буду розповідати, як я вирахувала ці значення, просто буду повторювати те, що я робила першого разу. Так? В мене тут 136 петель. Якщо ви будете набирати звичайним способом, методом довгий хвіст, вам треба набрати на одну петлю більше для того, щоб об'єднати в коло. Якщо ж ви будете набирати вузликовим набірним рядом, то лише 136 петель. Розподілила петлі таким чином, що по 6 петель в мене регланні лінії, сам погон, 50 петель спинка та 74 петлі передня частина. Те, що всередині кола, це кількість точок розворота, почерговість їх, всього я буду розвертатись 28 разів. Все, що за колом, це кількість петель, кожного разу я буду додавати від розворота до розворота. Починати в'язати я буду звідси, як завжди. Першу прибавку я буду робити ось тут, перед цією регланною лінією. Дов'яжу до першої точки розвороту, так само так, тут зроблю прибавлення, розвернусь до другої точки розвороту, до третьої, до четвертої, до п'ятої, до шостої. Потім ось так через всю спинку я пров'яжу до сьомої точки розвороту, восьмої, дев'ятої, десятої, одинадцятої та дванадцятої. Після того, як я дов'яжу до 13-ї точки розвороту, я буду вже в'язати кожного разу через всю спинку, поки не вив'яжу росток і всі закруглення по горловині. Нагадаю, що це реглан погон. І тут треба робити прибавлення в кожному ряді, на лицьовому та на виворотньому. Але я буду робити прибавлення в кожному лицьовому ряді по дві з кожної сторони від регланної лінії. Зараз я вам це покажу. Цього можна не робити, можна просто кожного разу робити прибавлення. Так? Не забувайте, що в реглані погоні в кожному ряді йде по одній прибавці, так, вздовж регланної лінії. Ці значення, які ви бачите перші ось біля регланних ліній, я їх вирахувала без врахування першої прибавки біля регланної лінії. Зараз вам покажу. Я вже вив'язала свою горловину, нагадаю, та ось дов'язую перший встановчий ряд. Я не сказала, горловину я в'язала спицями номер 3, резинкою 2х2. Встановчий в перший ряд я пров'язую спицями номер 4 і далі буду вив'язувати спицями номер 4 всю маніжку. Коли я пров'язувала перший встановчий ряд, ви бачите, що тут резинка ось ці 6 петель погону, я також буду вив'язувати резинку, тобто 2 лицьові, 2 виворітні та 2 лицьові. Так я буду вив'язувати весь реглан погон, так? Весь погончик.
Мені тут декілька петель залишилось встановчого ряду. Ось дві петлі перед першою регланною лінією. В них я буду робити прибавлення. Прибавлення я роблю з петлі нижчого ряду. Тобто я пров'язую петлю, піднімаю петлю нижчого ряду і пров'язую прибавлення. Одна прибавка і ось друга. В реглані погоні, в самому погоні прибавлень робити не треба. Тобто я резинкою 2 на 2 пров'язую ці 6 петель. 2 лицьові, 2 виворітні та 2 лицьові. Далі до першої точки розвороту, щоб закруглити спинку, мені треба пров'язати 3 петлі. Але тут мені треба робити прибавлення. Тобто я прибавлення не враховую. Роблю прибавлення, одна петля, друге прибавлення, друга петля та третя петля. Ось я дов'язала до першої точки розвороту. Зараз я буду розвертатись до другої точки розвороту. Тобто ті всі петлі, які я пров'язала та додала, я буду вив'язувати по малюнку. В даному випадку виворітні петлі. Я вже зробила дві з цієї сторони прибавлення, тобто я в виворітньому ряді прибавлень не роблю. Якщо ви будете робити по одній прибавці, то тут треба буде її зробити. В цьому випадку, якщо ви будете в кожному ряді робити прибавлення, ви не зможете їх робити з петлі нижчого ряду. Тут ви зможете або накидом робити прибавлення, або з протяжки. Так? До другої точки розвороту мені треба пров'язати одну петлю. Одна петля і розвернулась. Ось я вив'язала другу точку розвороту. Зараз я буду в'язати до третьої, і так, як я казала пару хвилин тому, поки я не вив'яжу всі закруглення, які мені потрібні. Коли я вже перейду на перше повне коло, я до вас знову під'єднаюсь і скажу, скільки ж в мене петель вийшло, поки що буду в'язати. Я вже пров'язала останній ряд з останніми прибавками по дві з кожної сторони від реглану погону. Це той ряд, коли я вже перейшла на в'язання по колу. Ось бачите, тут ось ця перекручена остання петля, і зараз я буду в'язати вже по колу. На цьому етапі в мене на спинці І на передній частині вийшло по 98 петель. Я, до речі, ось так не робила. Я роблю зазвичай, щоб ви могли зробити собі або захоплення екрану, або перемалювати собі цю схему. Зараз я буду в'язати по колу. Перший ряд я пров'яжу без прибавлень, і далі я буду робити по одній прибавці з кожної сторони від реглану погону через ряд. І я буду робити до того моменту, коли на спинці і на передній частині в мене буде по 106 петель. Далі я буду вже розділяти на спинку і перед. Зараз я зроблю ці декілька прибавлень, це буквально пару рядів, вже відділю спинку від переда і вам покажу, як я буду в'язати далі. Я вже дов'язую до кінця останній ряд з прибавленнями, і з наступного ряду я вже розпочну вив'язувати окремо спинку і перед. Розпочну я зі спинки. Зараз я дов'яжу до першої регланної лінії і покажу, що я там ще зробила. Я сформувала ще додаткових дві виворітні петлі, щоб в мене був край полотна, який немов би з резиночкою, так, щоб нічого не закручувалось. Це я вив'язую передню частину. Нагадаю, що я роблю першу прибавку завжди перед першою регланною лінією, так? Неважливо, це звичайний реглан або погон, завжди роблю в одному і тому ж місці. Я не знаю, що тут видно, дивіться, в мене тут по погону резинка 2 на 2, 2 лицьових, 2 виворітні та 2 лицьових. Перед останню прибавку, коли я робила, я її зробила виворітньою петлею, та потім останню також робила виворітньою петлею. І таким чином в мене сформувалася лицьова гладь, останні дві петлі виворітні, і потім вже погон із 6 петель. Я буду ділити ці петлі навпіл, тобто дві лицьові я віддаю на передню частину, одна виворітня також передня частина, і це буде крайня петля, кромочна, не знаю, як вона правильно називається. Далі я буду вив'язувати окремо. Я зараз заглушки вдіну стопери На цей край спиці і почну іншою парою спиці вив'язувати вже спинку. Дивіться, можна робити однією парою спиць, якщо вона у вас більша. Я в'язала тут 40-сантиметровими, це разом з тросиком, так, спиці і тросик разом 40 см. Мені зручніше в'язати окремими спицями спинку та перед. Я буду в'язати зараз полотно вниз, просто по малюнку, так? По краям в мене буде по 5 петель, виходить крайня петля, 2 лицьові. Тут я одразу переставлю маркер та 2 виворітні петлі. Так, з однієї і з другої сторони буде. Ось так. Кромочна, 2 лицьові, 2 виворотні. І з однієї, і з другої сторони, і по спинці, і по передній частині буде так само. Потім я біля них буду робити збавлення. Цей перший ряд, який я буду в'язати по лицьовій стороні, я враховувати не буду, розпочну рахувати з виворітнього ряду. Зараз я 10 рядів вниз пров'яжу просто по прямій, по малюнку, і далі вже почну робити збавлення, і там вже підключусь і буду розповідати, який крок збавлень буде в мене. Я вже майже дов'язала спинку, мені залишилось зробити тільки обробку полотна по краю, по низу, щоб не закручувалось полотно. Як ви бачите, тут ось резинка, ті 5 петель з однієї і з другої сторони, що я вив'язувала резинкою 2 на 2, цей край не буде завертатись. Що я тут робила? Я казала, що почала рахувати ряди від виворотнього ряду, тобто виворотній я рахувала як перший. Кожен парний ряд в мене лицьовий. Я робила тут збавлення в кожному шостому ряді, починаючи з 10-го, тобто в 10-му, в 16-му, в 22-му, в 28-му та в 34-му я зробила збавлення з двох сторін. Скорочувала по одній петлі, дві разом пров'язувала лицевою петлею. Одразу після виворітніх петель на початку ряду і перед виворітніми петлями в кінці ряду. На початку ряду я вив'язувала дві разом з нахилом вліво, а в кінці ряду я вив'язувала дві разом з нахилом вправо. Далі я буду вив'язувати 5 рядів хусткової в'язки. Ось, тобто я пров'язала 34 ряд, зробила останнє збавлення. Наступний ряд в мене виворітній, і я розпочну його в'язати лицевими петлями. І так я буду в'язати лицевими петлями 5 рядів. В шостому я зроблю закриття тим самим розміром спиць, самим звичним способом, дві разом і так далі. Так? І все. І закрию виріб, розпочну в'язати Передню частину так само, але довшою, і покажу вам це буквально за мить. Ось і передня частина в мене майже готова. Я її в'язала так само, як і спинку. Розпочала рахувати ряди, починаючи з виворітнього. Прибавки робила в 10, 16, 22, 28, 34, 40, 46, 52 та 58 ряді. Тобто кожні 6 рядів. Так само, але довше. Спинку я закінчила з убавками на 34 ряді, передню частину на 58 ряді. До прикладу, перша маніжка, ось цю, яку я показувала на початку відео, тут і передня частина, і спинка, вони майже однакові. В цьому випадку я зупинилася на 46 ряді. В другому випадку вирішила робити дещо довше. Так само я зараз пров'яжу 5 рядів хусткової в'язки та буду закривати полотно. Хусткову в'язку, до речі, я, мені здається, не казала в попередньому підключенні. Я вив'язувала лише там, де лицьова гладь. Резинку 2х2 я залишила резинкою і лише лицьову гладь почала в'язати хустковою гладдю. Ось такі справи. Зараз я закінчу маніжку і переміряю всі параметри до ВТО, а потім вже і після ВТО, щоб ми могли з вами порівняти. І по розмірам до ВТО нагадаю, ширина горловини десь біля 15 см, висота 18, плече, ну, сам погон по довжині десь 7 см, висота від горловини вниз по передній частині. Зараз тут все завертається, десь 24,5-25 см, спинка коротша та ширина в самому широкому місці. Зараз вам скажу, десь плюс-мінус 44 сантиметри. Не звертайте увагу, що ось це все завертається. Я зараз вам покажу першу маніжку. Тут також все заверталось до ВТО. Бачите, тепер все дуже гладенько ось лежить. І по передній частині, і ось по спинці. Зараз я виберу маніжку, вона в мене висохне, і я ще раз помірю і подивлюсь разом з вами, трапилось щось з нею, з розмірами чи ні. Маніжка готова, вже випрана, висушена, і хочу разом з вами її заміряти.
Ширина горловини, нагадаю, після ВТО майже 20 см, висота трошечки більше 16 см, довжина плеча самого погону десь біля 7 см, ширина в найширшому місці, там, де я не робила збавлень, ну, майже 45 см, та довжина від горловини вниз 23 см. Спинка, нагадаю, дещо коротша. Ось така вийшла маніжка. До прикладу, першу маніжку я в'язала з тими самими всіми розрахунками, лише був інший розмір спиць. Там резиночки були на спицях 2,75, тіло лицьова гладь була зв'язана на спицях 3,75. І ви бачите, що ця маніжка вийшла, ну, значно більша, як на мене, але і та попередня сидить досить і досить непогано. Ось така маніжка. Думаю, що вам, маю дуже велику надію, що вам все було більш-менш видно і зрозуміло. Видно, бо, ну, чорний колір не любить камера цього кольору. Ви, напевно, це вже помітили під час цієї інструкції, дещо бувають засвічені якісь моменти. Але я маю велику надію, що вам все було більш-менш зрозуміло, і ви зможете повторювати подібний виріб для своїх чоловіків, синів, братів. Для чоловіків зможете його повторювати. Тож, повторюйте з задоволенням. Я пішла в'язати. Бувайте!